Ор Шалом, хвиля стресостійкості.
Доброго дня! Ви на хвилі стресостійкості, і з вами я, Сергій Литвинюк. Музика є одним із найдавніших інструментів впливу на людину. Вона присутня в обрядах, культурних традиціях, релігійних практиках та щоденному житті. З давніх часів люди відчували, що музика здатна заспокоїти, об'єднати, надихнути чи навіть вилікувати. А в сучасному світі, де темп життя постійно прискорюється, а рівень стресу зростає, музика стає не просто мистецтвом, а ефективним, науково обґрунтованим методом підтримки психологічного благополуччя. Музика активує майже всі системи мозку – емоційну, моторну, когнітивну, мотиваційну. Це робить її унікальним інструментом, який може одночасно впливати на емоції, поведінку, фізіологію та мислення. А ось музикотерапія – це використання музики для досягнення терапевтичних цілей, регуляція емоцій, зниження психічної напруги, покращення настрою та самосвідомості. Особисто я працюю як у груповому, так і індивідуальному форматі. Використовую такі форми музикотерапії, як активна музикотерапія – це коли клієнт бере безпосередню участь, що включає в себе гру на музичних інструментах, вокал, імпровізацію, можливо, навіть рух під музику. Саме такі форми розвивають самовираження, знижують внутрішню напругу та покращують координацію. Крім того, використовую рецептивну музикотерапію. Це коли клієнт слухає музичні композиції, попередньо підібрані під нього. Саме якусь релаксаційну музику, звукотерапію, медитативні треки чи класичні твори. Цей вид сприяє глибокому розслабленню, зниженню стресових реакцій і покращенню концентрації. Крім того, дуже цікавим саме у індивідуальній роботі є поєднання музикотерапії та ві ар-окулярів. Це дає змогу в рази покращити ефект від занять. Отож, як впливає музика на ментальне здоров'я? Механізм впливу музики комплексний, і науковці виділяють кілька ключових напрямків. Це зниження кортизолу. Дослідження показують, що прослуховування спокійної музики суттєво зменшує рівень стресового гормону. Мелодії з повільним темпом стабілізують пульс та дихання. Хотілося б вам побажати. Слухайте музику. Старайтеся розуміти музику. До нових зустрічей на хвилі стресостійкості.